Псевдоєгер, армієць сімдесят сьомої окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади Д Ш В З С У, родом з селища Доброслав Одеської області. Номер обслуги станкового протитанкового гранатомету. В лавах бригади з липня дві тисячі двадцять четвертого року. До початку повномасштабного вторгнення Росії не мав жодного досвіду армійського життя. Був суто цивільною людиною. Після проходження базової військової підготовки брав участь у боях із ворогом на Покровському напрямку на Донеччині. Там в одному з боїв на короткій дистанції отримав осколкові поранення ніг від вибуху гранат. Пройти внутрішню трансформацію від цивільної особи до військовослужбовця, попри відсутність будь-якого досвіду, єгеру допомогло бажання гідно відкрити нову сторінку в своєму житті. Плюс колись ще в дитинстві, за прикладом родичів, хотів стати професійним військовим, але через життєві обставини тоді не вдалося втілити цю мрію.
Не було в мене досвіду служби. Я почав, ну, недавно, свою, ну, ну, це з двадцять четвертого року, липень. Да, пішов до воєнкомату і потрапив зразу в сімдесят сьому бригаду. Думав, що буде складніше, але коли попав на, на базову підготовку, у мене, якби, я був ну, старший з усіх у взводі. Думав, та, напевно, щось не вийде, щось не так буде. Але намагався з усіма побратимами, набагато, які були менші за мене по, по віку, так само проходити разом з ними в одну ногу, як говориться, не, не пропускаючи жодного заняття, проходив, намагався пройти разом з ними підготовку, впитати все, що говорили інструктора. Ну і в дальнішому це, ну, знадобилося. Вивчали тактичну медицину, стріляли з, з автомата, з кулемета на, на базовій.
Після проходження базової військової підготовки єгер відправився на один з найгарячіших на сьогодні напрямків російсько-українського фронту – на Покровський. Там в повній мірі побачив, що таке сучасна війна із постійними обстрілами та дзижчанням безпілотників різного типу в небі над позиціями.
Після проходження Б З В П я, я потрапив уже, це мене призначили в взвод вогневої підтримки. І після, після цього я, мене направили вже безпосередньо на фахову підготовку по С П Г. Після проходження фахової підготовки, то я вже потрапив на Покровський напрямок.
Е, Ну, тобто, ну, ос- такого, таких складнощів, щоб е, якось е, себе, ну, не було, щоб е, м, якось влився в колектив, е, хлопці нормальні, е, якось не було таких якихось е, перешкод. До того, що привик на цив- цивільному житті. Треба було відмовитися і вже якось е, з- знаходити спільну мову, знаходити з побратимами, вже привикати, звикати до іншого життя. Ну, якось, якось особових перешкод е, не було. Да, я як, ну, знаєте, як то і почав пишатися, що я служу е, в війську, якось і знайомі почали по-іншому відноситися. І я с- до себе сам е, трошки, ну, якось самооцінка виросла. Думав, е, але це було дуже давно, це дванадцять років, е, тринадцять років я мав е, вступити до Суворовського, раніше ще було тоді. Але по стану здоров'я не прийшов. Коли заходили, да, багато дронів, постійно треба було дивитися в небо, постійно треба було дивитися під ноги, щоб нічого не, на- щоб не наступити на щось. Е, з- Чи то на ліпістки, чи то на міни. То, м, е, да, постійно, е, приш- коли прийшли на позицію, то треба було і укріплятися. І знову ж таки під е, з- м, вибухи. Був на нульовій позиції. Там у нас е, троє суток е, і мінометки крили, і е, з- е, дрони. Постійно один висить е, і чекає іншого, щоб е, прилетів на зміну. М, Не знаю, чого так вийшло, ну, напевно, напевно, не дуже досвідчені там були навідники, що вони не могли дати точні координати мої, е, перебування того місця, там, де я був. І постійно крили ті- тільки рядом. Тобто не попадали в то, з- по тим координатам, там, де я був. Е, Ну, потім, напевно, їм надоїло, то вже піхоту кинули, то вже... А, ну, за цей момент ми відбивали атаки. Е, Хотіли е, нас, як говориться, взяти штурмом, а якось не виходило, а потім все-таки з- підійшли близько, то вже гранатами почали закидувати. Потім вже і поранення отримав. Там, да, дві ноги були е, під турнікетами чотири з половиною ноги- е, години. Це ч- і через десь п'ять годин я тільки відійшов е, на першу позицію. Помогли побратими відійти на першу позицію. А вже на евак я вже попав через двоє суток. Тобто поранення ног. П'ять кілометрів йшов до місця еваку з, з пораненими ногами. Безпілотники, безпілотники да, постійно кружляють над, над головою. Слава Богу, що побратими помагали, помагали вийти. То сам, сам би не вийшов. В осколках були, були ноги. Наверно, це так і є. Там, де важче, там і, там і десантно. Мені доводилось тільки користуватися тільки, ну, автоматом, все. Ну, якби. Так, але десантники мають, ну, звісно, мають, повинні користуватися всім, всім видом озброєння, тому що, ну, там такі ситуації виникають, що, виникають, що, ну, що треба це все знати.